Доброго дня, шановні гості. Ми раді вітати черговий раз у Запорізькому медіа-центрі. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це медіаринок в Україні після Майдану, питання доступу до публічної інформації, суспільне мовлення, а також роздержавлення ЗМІ. Сьогодні у нас в гостях Вадим Міський, координатор експертних груп реанімаційного пакету реформ, активіст руху «Стоп цензурі», а також Анастасія Шемчук, експерт реанімаційного пакету реформ та Українського незалежного центру політичних.
Ви всі знаєте, що в нас тут нещодавно буквально розпочалося якийсь рух в плані створення суспільного мовлення. Всі про це говорять. Поки що ще, на жаль, не всі остаточно знають, що таке суспільне мовлення, чим воно відрізнятиметься від державного, від комерційного. Отже, медіареформа, як ми її собі уявляємо в реанімаційному пакеті реформ, в русі «Стоп цензурі», має включати в себе низку кроків. Зокрема, це створення суспільного мовлення, це реформування державної та комунальної преси, роздержавлення процес, це забезпечення прозорості медіавласності у комерційному медіасекторі, також це внесення змін до Конституції щодо права на доступ до інформації, права на інтернет, також посилення захисту прав журналістів від протиправних посягань на їх діяльність, зокрема під час виборів, також журналістів, які працюють у зоні АТО. Це питання зараз набуває більшої і більшої актуальності. Якщо ми будемо говорити про новації, які в принципі з'являться, то, чого раніше не було, і чим суспільне буде вигідно відрізнятися від державного, на заміну якому воно приходить, то це три речі. Незалежне керівництво, яке включатиме громадські організації, представників від громадських організацій, незалежна програмна політика, яку отримує суспільний мовник. І третя важлива річ, новація, яку нам приніс закон про суспільне мовлення, це є фінансовий контроль і аудит. Зачепить цей процес також і регіони. В Запоріжжі є обласна державна телерадіокомпанія, яка стане регіональним підрозділом Національної суспільної телерадіокомпанії України. Буде виглядати цей процес приблизно так. На першому етапі НТКУ телебачення передадуть до відання Держкомтелерадіо. Далі всі ОДТРК і Нацрадіо увіллються до складу НТКУ. Пізніше НТКУ із держустанови перетворять на держпідприємство, змінять відповідно статут, ці зміни внесуть. На наступному кроці До держпідприємства вже НТКУ приєднається держпідприємство «Студія Укртелефільм». І останній крок – утвориться публічне акціонерне товариство Національна суспільна телерадіокомпанія України. Загалом сказано в законі, що якщо згода суспільства наступить, то через якийсь час можна буде починати національну таку дискусію щодо абонентської плати, щоб відв'язати останній оцей от мотузочок, який прив'язує сьогодні суспільне мовлення до влади.
Бо ви кажете скорочення, якщо зараз подивитись на тематичний план, то 30 чоловік його просто не потягнуть.
Угу.
Скільки буде суспільне телебачення?
Да, ну,
Буде чи ні ось цей документ, який буде над нами давліти?
я так розумію, що в цьому питанні буде значна децентралізація, і точно в Києві такі плани складатися не будуть, вони будуть у віданні місцевої редакційної ради.
Скільки годин на добу маємо ми іще?
Залишилося збереження 24 годин на добу. І це була вимога якраз обласних державних телерадіокомпаній, які говорили, що не можна забирати місцеве мовлення, обласне мовлення.
Чи будуть, наприклад, в Запоріжжя або в якісь інші регіони приїжджати саме експерти, які будуть це все пояснювати, розказувати, як треба знімати, яка повинна бути студія? Тому що у нас, якби, ну, ми бачимо по контенту більше сюжетів, да, зняти, якби, або всьому, ні о чому. Чи є в цьому пакеті реформ так якісь питання з приводу Донбасу, Донецької області та Луганської? Чи буде там суспільне телебачення, на базі чого воно буде, тому що там, в принципі, знаємо, яка специфіка, і треба також людям доносити, тому що інформація повинна бути.
Та, ну, давайте почну з другого питання, воно трошки важче. Що станеться з мовленням на окупованих територіях? Суспільне не дуже підходить для таких, ну, для інформаційної політики на таких територіях, тому що це все-таки такий лагідний мирний варіант. Там часом потрібно більш щось жорстке, тому що там кожного дня пропаганда, потрібно їй протидіяти. Є зараз ідея для того, щоб міністерству Стеця віддати частоти каналу БТБ і, власне, техніку. Це телеканал, який в структурі Нацбанку, власник його Нацбанк, для того, щоб на базі цього зробити іномовлення, яке буде в першу чергу орієнтоване на окуповані території. Що стосується навчання, взагалі тренінгів для того, як зробити більш конкурентопривабливим мовлення державних медіа, Я думаю, що обов'язково буде вестися робота в цьому напрямку. Поки що ще не почав фактично суспільний мовник працювати в новому юридичному форматі. Поки що ще рано про ці речі говорити. Я думаю, що після об'єднання, після оптимізації структури витрат можна буде говорити, але це не раніше, ніж початок наступного року.
І мій виступ більше присвячений іншій, але не менш важливій темі, темі волонтерства і нового закону, який був нещодавно підписаний президентом про волонтерство, волонтерську діяльність. А власне, хочу розпочати з того, що сьогодні у нас вже не існує волонтерських організацій, і це добре. Щоб бути волонтером ще до найближчого часу треба було виконати кілька умов. В іншому випадку люди, які називали себе волонтерами, фактично порушували законодавство, могли бути добровольцями, помічниками, але не волонтерами. Що треба було зробити, щоб фактично називати себе волонтерами? В першу чергу треба було бути членом волонтерської організації. А не будь-яка організація могла бути волонтерською, а тільки та, яка пройшла певну процедуру, підготувала пакет документів і отримала відповідний статус Міністерства соціальної політики. Далі. Організація повинна була укласти між цією людиною і собою обов'язковий договір про певний факт виконаної роботи і такий же ж договір між собою і третьою стороною, якій ці послуги надавалися. І третє, обов'язково застрахувати цю людину, яку хотіли назвати волонтерами. Було багато обговорень, і в кінці березня, 30 березня цього року, президент підписав закон, який вносив зміни в закон про волонтерство діяльність і скасував ряд бюрократичних складних обмежень. Тепер будь-яка неприбуткова організація може залучати до своєї діяльності волонтерів, може надавати їм за бажанням якісь там посвідчення, договори, але це все, тобто, не є обов'язковим. Друге, скасовані обов'язкові ці договори і обов'язкове страхування. Третє, ви здивуєтеся, але до березня цього місяця індивідуального волонтерства у нас не існувало. І що ще було важливо зроблено, понижено волонтерський вік волонтерський. Фактично, ми виступаємо за скасування будь-яких дискримінацій волонтерських, і тим більше по віку, тобто навіть маленькі дітки, вони можуть здійснювати якусь діяльність, але сьогодні вдалося в законі досягнути хоча б обмеження віку волонтерства до 14-річного. В певному значенні, в певному сенсі, законопроект задовольняє, оскільки він змінив той поганий текст і дав фундамент для розвитку волонтерства по-новому. Але очевидно, що волонтерів, які більше зараз фокусовані на АТО, є додаткові запити. Тобто не може просто закон про волонтерство їх всіх включити і всі ці запити собі відобразити, оскільки цей закон в цілому про все волонтерство. Очевидно, є додаткові потреби для волонтерів АТО, Те, що стосується, наприклад, відшкодування, воно передбачено в цьому законопроекті. Частина таких потреб передбачена в інших законопроектах, а саме це ті питання, які стосуються оподаткування. Ми про них постійно, ми збираємо постійно нові запитання. Ну, наприклад, сьогодні, там, нещодавно ми дізналися про таку потребу, як захист волонтерських центрів в прикордонних зонах. Раніше про неї не піднімалося це питання, і, очевидно, воно не може бути відображено в цьому законопроекті, але воно потребує свого рішення. Тобто, фактично, ми якийсь етап пройшли, забезпечили там базу, а зараз ми ж збираємо нові запитання, нові виклики і будемо шукати для них рішення.